Урара, кошенята, попліткуємо. Нова пасія Олега Винника, Світлана LOBODA в Києві, Віра Брежнєва по-українськи, Аліна Паш, Артем Пивоваров, відміна військових виплат. Народжую і живу просто неба, The Weeknd, Голос країни тринадцять. Як ви вже зрозуміли, пліток і новин багато, тож мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми будемо пліткувати. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно ображатися, маємо право на суб'єктивну думку, а з вас обов'язково вподобайка, коментар для просування ролику і підписка на канал. Ну що ж, не витрачаємо даремно час, розпочинаємо пліткувати. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став вподобайку та підписуйся на канал. Почнемо сьогоднішній випуск з цікавої новини. Світлана LOBODA наразі знаходиться в Києві. І для мене це очевидно і зрозуміло. Не тому, що вона засумувала за Україну і так далі. Не будемо робити ліричний відступ. Вона займається промоушеном нового альбома, який виходить вже сьогодні. Я обов'язково послухаю, якщо буде цікавий матеріал, можливо, зроблю рецензію на альбом. Якщо цікаво, ставте в коментарях плюсик. Отже, Світлана приїхала, щоб зайнятися промокампанією. І, звичайно, що перша, до кого вона звернулася, це Раміна Есхакзай, якій вона дала велике масштабне інтерв'ю. І Раміна стала першою інтерв'юєркою, якій вдалося зняти компліментарний діалог зі Світланою Лободою. Також Світлана, по моїй інформації, по моїм інсайтам, зверталася до ряду радіостанцій, телебачення і так далі. Але дуже багато хто відморозився, тому що усі бояться понести репутаційні ризики. Тому команді Світлани довелося в негайному режимі знаходити якісь альтернативи, платформи, де вона зможе пропіарити свій альбом, адже післясмак від Світлани у дуже багатьох людей залишився і наразі. Не дивлячись на її допомогу гуманітарну і не тільки Ірпеню, справа в тому, що в своїх інтерв'ю на країні болот досить часто розповідала, що какая разница, где петь, как петь, с кем петь, ми всі єдині і так далі, і так далі. Не кажучи про те, що була організована спеціальна так звана операція проти Лободи, аби видворити її з українського шоу-бізнесу, там є доля правди, але ось ці галасні заяви залишилися в пам'яті людей, і саме тому Світлана, яку би музику не випускала, вона може залишитись за бортом. Ну що ж, подивимось, не знаю, чим це все закінчиться, а ось Раміна, хм, Подивимось на компліментарність інтерв'ю, адже я вам гарантую, що гострих запитань не буде, і Раміна, скоріш за все, випустить це інтерв'ю вже завтра або післязавтра, що буде досить символічно, адже Лобода завжди попередньо затверджує інтерв'ю, які виходять з її участю. Будь ласка, ваші думки стосовно цієї події напишіть, будь ласка, в коментарях. А ось Віра Брежнєва, Віру, хочу офіційно перепросити. Я досить рано поховав твою кар'єру. Це була моя помилка, однозначно, тому що сьогодні Світлана, господи, Світлана, бачите, ще не відійшов. А Віра Брежнєва випускає муд-відео на композицію «Такі ми люди». І знаєте, мені сподобалось усе, окрім її нового іміджу: чорне волосся, чорна перука.
Енергія мого життя, такі ми люди, світимо всюди, серце любов дарує, небо нас об'єднує.
Якось воно виглядало неорганічно, але загалом картинка симпатична, і саме кльове, що Віра Брежнєва не займалася шароварщиною, не хайпує на темі війни, господи, прости, звучить це гидотно, але, на жаль, багато українських зірок наразі цим користуються. І перераховувати список цих артистів навіть не хочу. А Віра Брежнєва зберегла своє а, звучання таке, яке було раніше з Костянтином Меладзе. І тому в своєму фірмовому стилі вона максимально природня, не відштовхуюча. Так, там не про вокал, так, там не про суперхітовість, не про супер-супер креатив. Але, принаймні, Віра Брежнєва не викликає роздратування. І за це велике дякую. Тож, Віро, ти абсолютно на правильному шляху розвитку своєї подальшої творчої діяльності. Хочу тебе повністю підтримати і чекаю, коли ж ти врешті-решт даси комусь інтерв'ю, тому що було б цікаво послухати, як змінилось твоє життя за останній рік. Хто вже побачив нову прем'єру від Брежнєвої, які у вас враження, ділимось в коментарях. А зараз ми з вами поговоримо про наступне. Артем Пивоваров анонсував, так, де він там в мене, щоб я не переплутав дати, ой божечки. шостого травня відбудеться перший виступ артиста в Палаці Україна. І я більш ніж переконаний, що Артем Пивоваров без проблем збере зали, тому що він багато працює, докладає максимум зусиль. Він був перший, хто включився в культурний фронт України, і він не займається шароварщиною. За це велике, велике тобі дякую. Адже музика Артема Пивоварова на сьогоднішній день підвищує планку якості музики в Україні, а не занижає її, як це роблять Гоп-Гоп-Гопака, Трінчер зі своїм козаком і так далі, і так далі.
Тому подивимося, хто планує піти на концерт Пивоварова, чи готові ви купувати квитки, діліться в коментарях, можливо, я теж туди схожу, було би цікаво подивитись і зробити теж рецензію, огляд його великого такого масштабного концерту у воєнний час. А Аліна PASH, значить, надибав я її пост в інстаграмі. І дещо мене здивувало. Я можу тут помилятися, тому, будь ласка, виправте мене. Значить, Аліна PASH. Одним з найбільших доленосних тату на собі вважаю слово «слухай» на серці. Це моя мантра, моя сила, моє натхнення. Слухай себе, слухай світ, дихай. Певно, слухати і чути – це наш дар, а правильно використовувати його – велика праця. Слово «слухай» для мене настільки сакральне, що ним я і назвала свій перший сольний тур. Тур «Слухай». А чи маєте ви тату, зображення на тілі, символічні для вас, чи вони несуть виключно естетичну функцію? Розповідай в коментарях. До речі, якщо ви хочете завітати до мене на концерт, то квитки є в біо. Ну, по-перше, Аліно, все правильно зробила. А, гарний меседж, гарна думка про татуювання, це клікабельна тема. Нативно прорекламувала свій концертний тур, теж молодець, і навіть виклала фотографію сексуалізовану. Тобто твій образ, він дещо сексуалізований, що незвично, адже Аліна PASH, її образ, він більш закритий, етнічний, а тут у нас є трішки цього кексику, вибачте, можу помилятися. Друзі, напишіть в коментах, мені цікава ваша думка, але таке відверте, відверте декольте однозначно, автоматично притягує увагу аудиторії і позитивно, як не дивно, ранжується в стрічці Інстаграму. Тож Аліна PASH працює наповну, збирає аудиторію і нативно просуває свою концертну діяльність. Молодець, Аліно, але чи потрібна наразі ця сексуалізація образу, для мене не зовсім зрозуміло, адже ти взагалі не про це. Тим не менш, на постері я бачу саме такий контекст. Контекст, підтекст, господи, постійно плутаю ці терміни, підтекст. А давайте порозмірковуємо разом, адже тема реально цікава. У Верховній Раді пропонують скасувати пожиттєві пільги для військових і встановити стипендії чи доплати на кілька років. Концепція пропонує пільги для учасників бойових дій, які зараз існують в законодавстві, перевести у дво-трирічну грошову стипендію чи доплату до основного доходу. Розмір підтримки залежатиме від посади військових під час війни, строку служби та кількох виконаних бойових завдань. Втім, перед цим необхідно провести опитування серед військових, що вони в першу чергу потребують Після демобілізації, на яку підтримку та сервіс очікують. А це публікує Т С Н, це офіційна новина, і вона мене, чесно кажучи, лякає. Що я маю на увазі? А ви хочете відрізати виплати пожиттєві військовим. Так, я розумію, що ця система потребує певного переобліку, можливо, переосмислення, але лишати хлопців і дівчат, які ризикують своїм життям щоденно на фронті, виплатами не замінять і не повернуть здоров'я, яке зараз садять там на передовій наші захисники і захисниці, заради ваших дуб у Верховній Раді. Адже грошей достатньо. Давайте не будемо обманювати. Гроші є, донори інвестиційні, я маю на увазі, є. Усе є для того, аби забезпечити на багато-багато років фінансову підтримку наших захисників. Якого біса ви і на цьому хочете заробити кошти? Хлопці не сплять і дівчата там по три-чотири доби, п'ять діб. Живуть на енергетиках, садячи цим нирки і свій організм, серце і так далі. Задля чого? Аби ви запропонували стипендії, як ви це називаєте, на два-три роки? Просто позорисько. Це неприпустимо, тому що без цих хлопців і дівчат неможливе наше з вами життя, майбутнє цивільних, життя депутатів, Кабміну і так далі, і так далі. Так майте ж повагу знову, знову відмивання, знову ці схеми, знову награбувати якомога більше в свої кишені. Да скільки можна? Ну, ну, я не можу, ну вибачте, що в мене підвищений тон, вибачте, що я не кажу це позитивно, тому що коли ти читаєш такі новини, я не можу, мене реально бомбить, тому що ми повинні мати повагу, ми повинні цінувати наших героїв. І після війни вони повинні ні в чому не подряпувати собі. У них повинно бути нормальне, комфортне, достойне життя в своїй країні, батьківщині, яку вони захищають. Ну скільки можна? Ну як це? От читаєш і просто серце крається. Я не можу, друзі, я, я не знаю. Я розумію, що система не гумова, зараз економія по всім фронтам, але це наші військові, не можна так. Ті, хто апелюють такі законопроєкти і внесення змін, це неприпустимо. Ну не можна так робити, друзі. Ну коли це все зупиниться? Будь ласка, напишіть в коментарях, на які виплати і який термін цих виплат заслуговують наші захисники і захисниці з передової. Дуже цікава тема, важлива соціально, і про неї потрібно говорити.
сімдесят друга окрема механізована бригада імені Чорних Запорожців потребує тепловізори. Не проходьте осторонь та донатьте на потреби армії задля нашої перемоги та щасливого майбутнього. Номер картки для донату в описі під відео та в закріпленому коментарі.
Я розумію, що складно, але, будь ласка, друзі, не забувайте донатити.
Не відходячи далеко від соціалки, хочу зачитати наступне. У Києві в матері вилучили немовля, яке жило в закинутій недобудові. Анонімний дзвінок надійшов днями до соцслужби Печерського району. П'ятимісячного малюка тридцятишестирічна мати виховувала просто неба. Дитина жила в антисанітарії без будь-яких комунікацій. Зараз немовля перебуває в медзакладі, з жінкою тепер спілкуються соцпрацівники та правоохоронці. Я, чесно кажучи, друзі, я не знав, підіймати цю тему, говорити з вами чи ні, тому що вона досить е, гостра, досить м- неоднозначна, тому що можна розглядати ситуацію з різних а, сторін. З одного боку, з одного боку, можливо, вона біженка, можливо, вона втратила своє житло, е, точніше, правильно це називати внутрішньо переміщена особа. Можливо, в неї в житті щось сталося, і тому вона виявилась в таких умовах. А якщо є для цього фундамент, чому вона жила в таких умовах, я взагалі не маю морального права це коментувати, засуджувати, казати свою навіть суб'єктивну думку. Але якщо це людина, яка безсвідомо народжує, вона живе в хаосі, їй байдуже де і як жити, вона живе е, аморальним життям з низькою соціальною відповідальністю, ну не можна, ну не робіть, ну це жахливо. Ви народжуєте дитинча в цей світ у воєнний час. Ви з самого дитинства показуєте таку бідність, жити просто неба, де немає душу, де немає води, опалення і нормальних умов існування. І зараз ще не літо, зараз післязимовий період. Я взагалі не знаю, як це п'ятимісячне чи шестимісячне немовля а може в нормальних умовах існувати і розвиватись. Звідки така безвідповідальність? Я розумію материнський інстинкт, але ні, ні, стоп, стоп, вибачте. Дорогі дами, я дуже перепрошую, але ні, я не розумію. Якщо ти вирішила народжувати, ти повинна хоч трішки задуматись, який в тебе є бекграунд, що ти можеш дати цій дитині, яку освіту, які умови існування цього життя. Ні, ні, до цього потрібно готуватися. Тому що дитина не повинна зростати через вашу безвідповідальність в наджахливих умовах, тому що це ще одне теоретично загублене життя. Чи є серед наших глядачок і глядачів батьки? Напишіть, будь ласка, мені цікаво поспілкуватися з вами, як ви готувалися до батьківства, чи ви йшли в нікуди, не маючи нічого, чи все ж таки готували якусь фінансову подушку, можливо, купували квартиру, брали е, кредити в банках, я не знаю, але щось робили задля того, аби забезпечити нормальне функціонування вашої сім'ї у суспільстві. Це дуже важливо. Батьківство – це не жарти, до цього потрібно готуватися. Це надвідповідально. Будь ласка, напишіть про ваш досвід, з якими проблемами зіштовхнулися, і з задоволенням поспілкуємось.
Американський співак The Weeknd – найпопулярніший артист у світі. А зараз він потрапив до книги рекордів Гіннесу. Співак став першим виконавцем в світі, чия кількість слухачів перевищила за сто мільйонів на Spotify. Його рекорд сто одинадцять мільйонів чотириста тисяч прослуховувань щомісяця. сто одинадцять мільйонів людей слухає його на Spotify та інших діджитал-платформах. А на другому місці розташувалася Майлі Сайрус – вісімдесят два мільйона слухачів щомісяця. <laughs> Вражаючі цифри. Українські зірки на даному етапі можуть лише про це мріяти, але з іншого боку, світ зараз в такій темряві, в такому кризовому періоді свого розвитку, що, мені здається, наразі книга рекордів Гіннеса взагалі нікого не цікавить, але все одно вітаємо The Weeknd, талановитий хлопець, класна музика, вміє задавати тренди, і це абсолютно унікальний артист-одиниця, який нікого не копіює і робить саме свій фірмовий стиль. Кому подобається музика The Weeknd або Miley, можливо, ви підписані на них на Spotify, будь ласка, напишіть. А тим часом в мережі вже ширяться чутки, хто долучиться до головного складу «Голосу країни тринадцять». Серед членів журі розглядають Надю Дорофєєву, логічно, співачка Кола, не знаю, мені здається, Кола – це початківець і їй поки що далеко до суддівства в такому серйозному вокальному конкурсі. Артем Пивоваров, я впевнений, що його візьмуть сто відсотків і абсолютно заслуговано. Юлія Саніна, однозначно беріть Саніну, тому що це, це просто про суперякість в українській е, культурі музичній. Джері Хейл, ні, однозначно, ще рано. Я розумію, що вона докладає максимум зусиль для свого розвитку, але ні, це поки що не та планка. І Монатік. Ну, Монатік вже застаріле обличчя, занадто звиклося глядачеві і потрібно щось змінювати. Фінальну четвірку ще не затвердили, будемо надалі спостерігати за розвитком подій. Цікаво, кого вибере Володимир Завадюк і один плюс один. А на завершення, на завершення, перед тим, як ми з вами поговоримо про нову пасію Олега Винника, напишіть в коментарях свою топ-четвірку, хто заслуговує стати головними тренерами тринадцятого сезону «Голосу». Так, і остання новина, я сьогодні нічого не пропустив, а то все так на емоціях розповідаю, тому перевіряю зараз в телефоні. Ла-па-па-па-па-ра-па-па. Так, у нас залишився лише Олег Винник.
Я тебе давно не люблю, не люблю. Я в душі давно не їбу. У, у.
Де ти, де ти, де ти, де ти з ким, де ти з ким? Чорний ти вночі, ніби дим.
Друзі, ми тут плануємо з Розаліном Бре випускати нову композицію. Ви почули шматочок, будь ласка, оцініть трек від одного до десяти в коментарях і чи хочете, чекайте на реліз саме цієї пісні. Буду вам дуже вдячний за підтримку та популяризацію української музики. Значить, прийшов мені а, злив від нашого кошенята. Кошенята – це ви. Дякую, що е, довіряєте інформацію про зірок мені. Ви залишитесь анонімними. Кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в Директ мого інстаграму. Я гарантую вам анонімність, а ми зможемо скласти штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Богдане, привіт! Працюю в клініці, <clears throat> не буду називати назву клініки, щоб не спалити а, нашу кицюньку, яка там працює. А, значить, клініка знаходиться в Берліні. На початку березня до нас завітав Винник на загальний скринінг організму. Записаний був на прийом по німецьким документам, не український паспорт, а саме громадянин Німеччини. З ним була жінка не Таюне, блондинка мініатюрна, років тридцяти, зріст десь метр шістдесят. Супроводжувала його скрізь. Після того, як він вийшов з кабінету, вони ніжно обіймались. Можливо, тобі знадобиться ця інфа. Звичайно, що знадобиться. Адже я тут подумав, а ніби нічого особливого, я дуже сумніваюся, що це якась пасія Винника, і взагалі його життя, воно, особисте життя пронизане таємницями, і там нема ніякої Таюне, дорогі вовчиці, видихніть, Таюне не є дамою його серця. А, а мене зацікавило наступне. Він, а, значить, прийшов на прийом по документам німецьким, не українським. Хм. Отже, у Олега Винника подвійне громадянство. Отже, постає реально запитання, а чи планує Олег Винник повертатися в Україну, чи він взагалі поставив крапку на кар'єру в Україні і реально сюди більше не повернеться? Адже ті, хто переглядають мій канал давно, знають, що мені вже приходила така інформація декілька разів, нібито Винник більше ніколи не повернеться на батьківщину. Ну, подивимось, подивимось, будемо пильно спостерігати за цією ситуацією. Взагалі, хто серед наших глядачок його вовчиці, будь ласка, напишіть в коментарях, а чекаєте ви повернення Винника чи ні. Чому, чому все ж таки він мовчить? Ми причину озвучували, але в той же час все ж таки якось вийти в інформаційний простір і почати хоча б щось говорити. Я просто впевнений, що Раміна вже там чекає і мріє, коли візьме ексклюзив у Винника. Адже позиціонуючи себе Військовим журналістом, ми знову повернулися до чого? Хайп, ганятися за Лободою, за Винником і за тими, хто дасть шалені перегляди. Ось так. Друзі, такі у нас сьогодні цікаві новини, плітки. Дякую, що переглянули цей ролик до кінця. З вас вподобайка, підписка, коментар для просування. А я не прощаюсь. Кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.